Тебе не зраджувало тіло, ти сам його зрадив. Найбільший ворог твого здоров'я – це не гени, не вірус, не погана екологія. Це ти. Точніше, все те, що ти довго терпиш мовчки. Бо ніхто не витримує постійного болю, навіть тіло. Хтось роками проковтує образу, а потім дивується, звідки гастрит, хтось не може перетравити зраду і живіт скручує в судомах, хтось усе життя не висловлює свої думки і втрачає голос, хтось згоряє на роботі і хворіє на рак. Це не містика, це психосоматика. І сьогодні притча про жінку, яка зрозуміла це запізно. Її звали Марія. Їй було трохи за 50. Вона працювала медсестрою в районній лікарні. Тиха, акуратна, завжди з посмішкою. З тих, про кого кажуть «золота людина». Вдома чоловік, з яким живе 30 років. Син, що рідко телефонує. І мати, лежача після інсульту. Марія ніколи не скаржилась, хоча мала б. Чоловік давно став чужим, не розмовляли тижнями. Тільки побут, тиша й закиди. Що ти знову купила, знову не так приготувала, знову мовчиш, як стіна. Син віддалився, приїжджав лише на свята, і то як по розкладу. Мати була вимоглива. Дай води, поверни подушку, увімкни телевізор, сядь поряд, чому ти все поспішаєш? Марія повільно згасала. Усередині біль, якого ніхто не бачив. Одного дня на роботі вона знепритомніла, її поклали в ту ж лікарню, де вона працювала. Обстеження, аналізи, підозри. І ось діагноз – онкологія, рак шлунка. Лікар, колега, її давній знайомий, тихо сказав: «Марічко, я знаю тебе не перший рік. Ти багато мовчала, багато терпіла, але ти ніколи не жила для себе». Вона посміхнулася. То що ж мені було робити? Сказати ні. Хоч раз, не бути зручною, не мовчати, коли хотілося кричати, не лишати себе наостанок, бо шлунок не витримав того, що ти змушувала перетравити. Марія мовчала. Вперше не заперечила. Лікування було складним: хіміотерапія, виснаження. Вона втратила волосся, силу, настрій, але вперше почала щось переосмислювати. В лікарні вона познайомилася з іншою пацієнткою, Зоєю. Та була зовсім іншою. Гучна, яскрава, сміялася, навіть із крапельницею розповідала анекдоти. «А знаєш, чому я не плачу?» – спитала якось Зоя. «Бо я не жалію себе. Мені 46, у мене теж рак. Але я встигла пожити, була дурною, кричала, сварилася, любила, ненавиділа, змінювала чоловіків, країни, зачіски. Але я жила, а ти?» Марія опустила очі. Я берегла всіх, тільки себе – ні. Вона виписалась через 2 місяці. Чоловік не зустрічав. Син був у відрядженні. Мати лежала у ліжку, як завжди. Марія відчинила двері, поставила сумку і Сіла, просто сіла посеред коридору і заплакала. Тоді вперше за три десятки років вона дозволила собі не поспішати, не терпіти, не служити. Вона просто була собою. Через кілька днів вона зібрала речі, покликала соцпрацівника для матері і поїхала в санаторій одна. Вперше в житті, не пояснюючи, не питаючи дозволу, не вибачаючись, її рак не зник миттєво. Але з кожним днем біль відступав. Бо найголовніше, вона зцілювала не тіло, вона зцілювала душу. Мораль проста: хвороба – це мова тіла. Коли душа кричить, а ти її ігноруєш, тіло починає говорити за неї. І часто надто пізно. Що не перетравлюєш ти? Невисловлену образу, приниження на роботі, тиск від рідних, страх, про який нікому не кажеш. Не мовчи, не терпій, бо мовчання має ціну, і вона часто з життя. Якщо цей текст торкнувся тебе, не мовчи. Напиши в коментарях, чи вірите ви в психосоматику, було у вас таке, коли тіло відгукувалось на біль душі. А щоб не пропустити нові притчі, підписуйтесь на канал. Тут усе по-справжньому, для душі.